Якщо подивимось по супутниковим знімкам, то десь з середини червня воно почало дуже швидко мілити, і десь з початку серпня воно вже повністю обміліло. В минулому році була схожа ситуація, але по часу вона була більш пізніше, десь серпня, і все одно залишалася якась частина там водної поверхні, і в листопаді воно наповнилося знову водою.
Вся область була охоплена такою посухою, і вона тривала до кінця серпня. Ніколи ми три місяці поспіль у нас не, не було такого явища, як довготривала посуха.
І ще раніше воно було таким прихистком для великого різноманіття птахів, в тому числі для червонокнижних птахів, для рослинності цікавої.